Цибулевий пиріг. Я вам обіцяю, рецептом прийдеться ділитися з усіма гостями, бо він дуже смачний, я його готую завжди на якусь гостину. Класно подавати з питним борщиком, розсолом чи грибною юшкою. Готуємо пісочне тісто. Масло перетираємо з розпушувачем та борошном, додаємо сіль, далі яйця і замішуємо класичне пісочне тісто. У мене є рецепт його окремо, але я ще тут напишу. І ставимо в холодильник, допоки будемо готувати начинку. Цибулю нарізаємо півкільцями і тушкуємо її на олії соняшниковій під кришкою. Далі беремо плавлені сирки, обирайте такі тверді, в мене тут комо, здається, бо вони легше натираються. Додаємо далі цибулю, зелень, зелені беріть багато, яйця, сіль, перець, за бажанням якісь спеції, але це не обов'язково. Перемішуємо, дістаємо тісто з холодильника і розкачуємо по нашій формі. У мене форма 25 на 35 см. Розкачуємо. Там, де не вистачає тіста, обрізаємо і додаємо, і викладаємо начинку. Печеться при температурі 180 градусів, вверх-вниз орієнтовно 50 хвилин. Коли охолоне, тоді дістаємо з форми. Подаємо теплим, хоча і холодним.